О 5:20 ранку росіяни завдали ракетного удару по Роменському району. Трьома ракетами поцілили по об'єктах критичної інфраструктури.
Був нанесений ракетний удар ворогом по нашій енергосистемі, енергосистемі нашого району. Працюють працівники ДСНС, розбирають ті завали і рештки отих ракетних ударів. На жаль, на даний момент вже є загиблі, є важко поранені.
Наразі відомо про трьох загиблих, ще дев'ятеро людей поранені. Їх доставили до лікарні.
Одна особа в реанімації, інші особи в тяжкому стані знаходяться в лікарні.
За попередньою інформацією військових, ракети були випущені із акваторії Чорного моря.
Зараз проходить експертиза по залишкам ракет. Ми намагаємося встановити, що це за ракети були.
Станом на вечір ще тривають пошукові роботи. На місці від ранку працюють рятувальники ДСНС.
Пожежа, яка тут виникла, вже локалізована. На даний момент рятувальники шукають приховані осередки горіння. Під уламками було врятовано двох людей. Також тривають пошуки інших осіб, які можуть ще знаходитися під оцими розваленими конструкціями.
Після 6-ї ранку рятувальники отримали повідомлення про загоряння гаражу. Про пожежу повідомив власник, який побачив полум'я із-під покрівлі. Вогонь охопив інструменти, меблі, господарчий інвентар та стіни приміщення. Існувала загроза перекидання вогню на два житлові будинки – літню кухню та сарай, які розташовані поряд. За годину пожежу ліквідували.
Повідомлення про загоряння житлового будинку у місті Путивлі рятувальники отримали близько другої ночі. Коли працівники ДСНС прибули на виклик, вогонь вже охопив покрівлю оселі, перекриття, стіни і домашні речі. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат рятувальники виявили 41-річну жінку, яку оперативно винесли із оселі та передали медикам. Ще двох людей, чоловіка та жінку 1978 року народження, госпіталізували до Глухівської ЦРЛ.
Всесвітній день здорового харчування щорічно відзначають у понад 50 країнах світу. Сучасні воєнні реалії вносять свої корективи в раціон, говорять сумчани, але більшість з них намагаються дотримуватися правил здорового харчування.
Я за здорове харчування. Я під час війни харчуюся тим, що є в магазині, але в магазині багато чого, але іноді їх нема, деяких речей.
Позитивно ставлюся, але дотримуватися не приходиться. То, що є, то їмо. Але взагалі до цього відношусь дуже позитивно, тому що треба бути здоровим, щоб захищати нашу країну.
Здорове харчування дає тобі можливість краще розкрити себе, і також воно є доволі смачним. Під час війни я вважаю, що також треба дотримуватись здорового харчування, щоб не занепадати духом і мати можливість дати опір ворогу.
Правильне харчування під час війни для сімей з маленькими дітьми – питання надважливе. Від цього залежить імунітет дитини та родини в цілому.
В період війни дуже тяжко, але намагаємось. Не завжди є м'ясо в магазинах і не по доступній ціні, яйця також, крупи виросли в ціні. Але намагаємось, бо дитина маленька, тому спочатку, як народилась дитина, то перейшли на другий раціон.
Фахівці з питань здорового харчування радять дотримуватися простих правил, які допоможуть кожній людині покращити стан свого здоров'я.
Пройшовши якийсь стрес, ми починаємо хворіти. А ми не забуваємо, що ми перенесли. Мало того, що в нас ковід, зараз ми в війну, і ми розуміємо, що наш організм потребує дуже великої підтримки. Для цього нам треба розуміти, що ми насправді є те, що ми їмо.
Особливу увагу радить звернути на споживання білків – матеріалу для будівництва наших клітин.
Вибирайте те, що для вас найлегше, те, що для вас найсмачніше. Якщо ви не веган, то ви вибираєте, спитайте себе, а що я буду їсти? Це, може, мені хочеться сиру, може, мені хочеться м'яса птиці.
Не менш важливі жири рослинного і тваринного походження.
Коли ми кажемо про віруси, коли ми кажемо про бактерії, які там знаходяться навкруги нас, то я вам скажу, захищають наші клітинки якраз жири, тому що вони строять як оболоночку.
Третя складова здорового харчування – овочі і зелень. Це їжа для біфідо і лактобактерій.
Зараз осінь, Боженька дав нам скільки врожаю, от скільки у вас є врожаю, використовуйте.
Також радить пити більше води, а от від дієт краще відмовитись, бо це додатковий стрес для організму. Марина Бондар, Євген Сердюк, новини СТС.
Від початку перших хвиль захворювання на ковід у відділенні реанімації та інтенсивної терапії 5-ї міської лікарні надають допомогу хворим із більш тяжким перебігом захворювання. Лікарі працюють цілодобово, а за станом пацієнтів слідкують за допомогою спеціального моніторингового обладнання. У відділенні інтенсивної терапії для додаткової подачі кисню пацієнтам лікарня забезпечена обладнанням сучасного зразка. Кожен апарат налаштовують під хворого, орієнтуючись на його стан, а також стать, вік, вагу для більш ефективного та результативного лікування.
Апарати у нас з батареєю, яка навіть там, коли зникало світло, певний час давала нам можливість працювати в тому ж самому режимі, як і ми працювали взагалі без змін, без ніяких.
Не зупиняли роботу і навесні під час часткової окупації Сумщини. Завідувач хірургічного відділення показує операційні, де сьогодні із колегами виконують найскладніші операції, зокрема і військовослужбовцям. Одного із бійців нещодавно доставили із незагоюваною раною від кулі, розповідає Олександр Перерва.
Виявилося, що пуля вона знаходиться на значній відстані від входного отвору. Тобто тільки за допомогою цієї С-дуги вдалося її прооперувати, видалити, і вже нас цей боєць далі захищає нашу батьківщину.
Хірургічний блок п'ятої лікарні має 7 таких операційних. Усі забезпечені сучасними апаратами експертного класу, як от лапароскопічна стійка, завдяки якій лікарі можуть виконувати ряд операцій на товстому кишківнику, на шлунку, на які раніше пацієнтів направляли до Києва. А сучасний апарат дуоденоскоп дозволяє, окрім проведення діагностики, видаляти камені в органах без складної операції.
Раніше нам приходилось робити відкриту операцію, полосну. Зараз, маючи цей апарат, під контролем С-дуги видаляються камені або стентуються, або так, тобто зовсім без операції. Наша лікарня, наша адміністрація нам надає змогу нам рости і допомагати мешканцям нашого міста. Та і не тільки міста, навіть приїжджають з нас, скажу, даже більше, даже з других областей.
На сьогодні п'ята міська лікарня законтрактована із НСЗУ за 17 пакетами медичних послуг, що дає можливість самостійно заробляти кошти і оновлювати матеріально-технічну базу закладу, говорить директор лікарні В'ячеслав Петренко. Лікарня укомплектована і діагностичним обладнанням, апаратами МРТ, УЗД, комп'ютерним томографом.
Саме останнє придбання наше – це Леон, значить, високого класу.
Значить, так, які ми придбали за свої вже кошти, які ми заробили. Тому, поєднуючи, так сказати, кошти міського бюджету, ті кошти, які ми заробляємо, значить, дало нам можливість, дає можливість сьогодні, значить, утримувати лікарню на достатньо високому рівні. І паралельно ми не забуваємо про наших медичних працівників. Потрібно сказати, що середня заробітна плата по закладу 25 тисяч.
Сьогодні штат п'ятої лікарні налічує 850 працівників, лікарів та молодшого медичного персоналу, який постійно навчається і поповнюється молодими спеціалістами.
Ми не втомлюємося, ми любимо свою професію, ми любимо своїх хворих, які до нас звертаються. Так що ми працюємо 24/7 і чекаємо всіх і ніколи в житті нікому не відказуємо.
Ні один медичний працівник не поїхав нікуди, значить, залишилися ми всі на місцях і сьогодні знаходимося на робочих місцях, надаємо медичну допомогу, значить, так, як можемо, допомагаємо, так сказати, сьогодні кувати нашу перемогу у нашій державі.